Кошенята, попліткуємо. Потап і Настя отсосни іголочку ексклюзив, Ломакін в ЗСУ, Мосейчук та Дім 2, Верба і Макєєва. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, я перепрошую, але сьогодні активно не буду жестикулювати. Це пов'язано з тим, що мені зробили наступний етап імплантації зубу. На цей раз мені встановлювали формувач ясен. Моя історія ще триває. Підписники, хто кожного дня або часто переглядають відосики і підписані на телеграм-спільноту, знають, що зараз я роблю імплантацію. Вона в мене розпочалася ще в листопаді 24-го, але перша спроба була, на жаль, невдалою з багатьох причин. Тому довелося перероблювати. Далі я проходив з приживленням нової кістки та безпосередньо встановлення самого штифта. Далі зроблять 3D-сканування, щоб виготовити безпосередньо сам імплант. Тож я в процесі. Значить, Потап і Настя. Що стало відомо нашим кошенятам? Мало того, що ці персонажі знову ж таки творчо об'єдналися і записали дует, вони планують виступити на творчому вечорі Лайми Вайкуле. У Потапа чітка стратегія – спробувати залетіти на Латвію, Литву та Естонію, адже в Європі в нього нічого не вдається. Настя теж зараз в дуже хиткому становищі з творчої точки зору. Хітів не з'явилося, корпоративів не так вже й багато, а латиноамериканська історія зачахла та зацементувалася. І от вони вирішили, що за рахунок ностальгії зможуть випливти. Я вважаю, рівно в той момент, коли з'явиться музичний дует Потапа і Насті, на цьому закінчиться кар'єра Каменських як сольної співачки. Після усіх зашкварів, які помічені за Потапом, після усіх висловлювань та брехні, це вже сприймається не просто як мувітон, це закопати себе нижче плінтусу. Я лише не розумію, чому Лайма запрошує їх на свої виступи, бо є спостереження, що Лайма запрошує тих, хто колись були відомі, і вона сьогодні взагалі не розуміє реалій, що відбувається в Україні, та кого насправді слухають і кому довіряє публіка. І в чому я тут не правий. Тож, Настю, можеш себе закопувати ще глибше. Найфатальніша помилка в твоїй кар'єрі – це воз'єднатися та записати дует з Пердідо. Ну що ж, друзі, такий інсайт, такий ексклюзивчик. Що ви думаєте з цього приводу і чи допоможе це Насті повернутися на музичний п'єдестал? Я вважаю, що занадто багато зроблено помилок, і тому для Насті немає місця в шоу-бізнесі. Йдемо далі.
Нікіта Ломакін шокував в соцмережах нещодавно своїм зверненням. В новому дописі він розповів про те, чому він зник надовго, і заявив, що його мобілізували достатньо жорстко, як і багатьох чоловіків нашої країни. З першого дня своєї мобілізації я не мав ні сил, ні можливості все розповісти. Був розчарований у людяності і світі після почутого та побаченого. Нікіто, те, що з тобою сталося, це максимально жахливо, і це віддзеркалює сьогоднішні реалії. Тому що мажорики класно себе почувають та жирують на веранді на Дніпрі. Також мажорики прикрили свої дупці та мають спеціальні ксіви. А хтось білий квиток і не тільки. А звичайні люди, які і так виживають на сьогоднішній день, їх виловлюють і їх викрадають. Я не кажу, що це скрізь і всюди. Звичайно, що є нормальні представники ТЦК та поліціянтів, які роблять все по закону. Але це поодинокі випадки, а в домінуючій основі це викрадення людей. Інакше це не назвеш, тому що документи не перевіряють. Чому я про це так спокійно і впевнено заявляю? Тому що коли мене бусифікували, мене не перевіряли документів. Їм взагалі байдуже, хто ти і що ти. Головне – виконати план або заробити на тобі ось це. Мене дуже дивує реакція деяких підписників. Мамина черешня забрали в армію в країні, в якій війна. Мене дуже дивує таке злорадство. Сьогодні викрадення людей стало стабільністю. Це вже не поодинокі історії. Люди, які говорять: ой, мамина черешня, я перепрошую, а яка користь із чоловіка, якого викрали? Скажіть мені, будь ласка. Він піде в СЗЧ або здасть позиції. Людина, яка не підготовлена, людина, яка йшла на роботу, її просто викрали. Так, є перевірка документів. Звісно, це теж існує, ніхто не відміняє і дотримання закону. Але багато випадків, як представники ТЦК зловживають своїм становищем, вважаючи себе богами, що вони вхопили Бога за бороду і їм можна все. Але їм буде непереливки, коли усе закінчиться, тому що вони перші, за ким прийдуть. Ну, це закони життя. Це не я вигадую, це не я зараз якось намагаюсь видати своє бачення. Ні, це просто реалії життя. Ну, я як людина, яка живе в правовій державі, чи маю я право на свою думку? Так, звісно, маю. І я вважаю, що ці історії стають все більш показовими і найбільш страшними, тому що викрадають, пакують, знущаються саме зі звичайних людей, які просто залишились в цій країні і продовжують тут жити, сплачувати податки, а їх ще називають ухилянтами, їх ще принижують, цькують. В той час, коли нардепи, мажори, еліта, представники ТЦК, які зловживають становищем, живуть своє краще життя, жируючи. І вони перші, хто повинні понести відповідальність за свої знущання. Далі я з цією панянкою, яка залишила вище зазначений коментар, продовжив діалог, і вона пише: «Мені точно не буде ок, якщо моє місто буде в окупації».
А далі підписниця доповнює цій панянці. Тобто той хлопець з посту та багато інших мають віддати життя за те, щоб ваше житло не було в окупації, і понеслось. Любі друзі, перед тим, як розпоряджатися чужим життям, розпочніть, будь ласка, з себе. Подумайте, що ви можете зробити корисного для Збройних сил України, задонатити, репостнути збір. Це все має величезне значення. Але розповідати, хто і як повинен служити, це не в вашій зоні відповідальності. Продовжуючи дискусію з авторкою коментаря, вона зазначила: маю особистий приклад. Забрали чоловіка подруги, коли вийшов перекурити. Документи не перевіряли, не дали навіть додому зайти. Відправили на полігон, виявилось, що дуже добре стріляє. Вже півроку як у війську та всім задоволений. Документи не оновлював, просто ходив по вулиці. Спочатку теж нив, що це несправедливо. Зараз, як бачите, навпаки задоволений. А я знаю інші випадки, коли мобілізували, ну як мобілізували, викрали теж хлопця молодого. Це наших знайомих. Історія не з вулиці, не з інтернету, не рандомно десь почута, а безпосередньо від наших знайомих, людей, яких я знаю. Хлопцю 26 років. Його ось так упакували, відправили на навчання. Де він і петлю, розумієте, намагаюсь підбирати слова, бо YouTube дуже гіперчутливо реагує на подібні теми. Сьогодні те, що відбувається, дуже сумно і боляче. І не треба рівняти усіх під одну лінійку. Поважайте вибір інших людей. А головне, починайте завжди з себе. Можете донатити – донатьте. Можете допомагати закривати якісь інші збори або щось предметно готувати, робити безпосередньо для конкретних батальйонів – робіть. Залученими повинні бути всі, але там, де людина може бути ефективною, а не коли її викрадають. І в чому я не правий? Давайте поспілкуємось в коментарях. Нікіто, моє головне побажання – не зламайся. Ти повинен триматися і вижити в цьому жахітті. Наталя Мосейчук взяла інтерв'ю у Рустама Солнцева з Дома 2 та його дружини, яка українка, але давно виїхала в Штати.
Добрий день. Здравствуйте.
І тут питання не про те, що тут діалог з шоу-бізнесом, адже Мосейчук – це про владу. Тут питання в тому, що Мосейчук пробиває дно, намагаючись знайти спільні знаменники з хорошими русскими. Немає спільних знаменників Наталю. Всі негативно це прийняли, сприйняли, навіщо тягнути Бібу і Бобу в наш інфопростір, але Наталка напролом йде і гне свою лінію. При тому, що Мосейчук, котра брала інтерв'ю майже в усіх президентів, брала інтерв'ю у Макрона, ну в неї досить статусні імена. І справді Мосейчук – це бренд, але те, що вона робить останні роки два, це за межами абсолютного професіоналізму, це скоріше на рівні плінтусу.
Sorry за русизм, але як є. Побачивши Солнцева з Дома 2 у Мосейчук, в мене питань більше немає. Мосейчук не викликає жодної поваги та кредиту довіри. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. І як вам взагалі така ідея, коли намагаються тягнути хороших русських в наш інфопростір?
Що, Зая? Там його підключати?
Офігеть. Я просто в шоці, тому що я говорила з Стасією по телефону. До речі, Стася — це єдина взагалі в моєму житті людина, з якою я можу по телефону, в принципі, говорити і говорити не 20 хвилин, не 5 хвилин. Знаєш, які зай ми говорили?
А зі мною?
Ну, з тобою ще можу. Я тебе не рахую, бо ти і так, як я.
<laughs> Не рахуєшся за людину, чи що?
Зай, ти моя сім'я. Ти так понятно, що ти моя найкраща подружка і так далі. Я говорю, що така, що чужа людина мені стала такою близькою. І я з Стасією по телефону говорю 2 години, 3 години.
Угу.
Це дуже багато, я ніколи так в житті ні з ким не говорила. Так от, до чого я це веду? І я якось говорю з Стасією, і вона каже, у тебе пропадає інтернет. Я кажу, ну, то бо я весь час десь їжджу і нема по трасах зв'язку. А вона каже, тобі треба Starlink подарувати. А я така, блін, реально, мені треба купити Starlink собі. І я...
Ми там хотіли.
А це Верба. І в цьому немає нічого такого. Ну, купили Starlink, подарували. Звісно, можна сказати, що в той час, коли намагаються збирати гроші і донатити, допомагати нашим хлопцям, тут Starlink просто в якості подарунку. Але навіть не про це піде мова. Я отак дивлюсь на Юлю, на всіх цих блогериць і розумію, що вони живуть взагалі далеко в своїй реальності. І чхати вони хотіли, що там відбувається в країні. Знову ж таки, поки людей ось так викрадають, Верба і її чоловік живуть своє краще життя. От вона справедливість. Тому так, треба підіймати теми, розголошувати, тому що сьогодні у людей залишилися тільки люди. І в чому я не правий. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, знову ж таки, коментар для просування ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Не забуваємо підписуватись на нашу телеграм-спільноту, на наш другий YouTube канал BespaLOVmood, де найгарячіші вирізки, короткі вирізки гарячих пліток. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже в наступному відео. Па-па!